Всім привіт, друзі! Це моє нове відео про перепродаж різної техніки. Обов'язково дивіться це відео до кінця, воно буде дуже цікаве, тому що ми перепродамо багато різної прикольної техніки і зможемо гарно на цьому заробити. До речі, друзі, це відео я починаю з моєї новенької машини. Просто подивіться, як вона шикарно виглядає. Тут ще є підсвітка салону, ось така. Просто красота. Я настільки довольний, просто вообще дуже симпатично. Коротше, друзі, будемо видвигатися, купувати техніку. В мене вже на почті лежить дві посилки, які ми маємо зараз забрати. Тому виїжджаємо. І так, друзі, в нас є нова покупочка, і також я постригся, тепер вроді симпатичний. Коротше, ми придбали дванадцятий Pro Max iPhone, і на сьогодні це ще не всі покупки, тому що в нас є ноутбук, який зараз треба забрати з почти. З ним є деякі проблеми, а конкретно він погано заряджається, тому ми його ще маємо сьогодні завести в ремонт. Коротше, ось цей самий дванадцятий Pro Max, вообще шикарний, здається, двісті п'ятдесят шість пам'яті, не здається, а точно. Вообще шикардасний, просто ідеальний стан. Мало того, що ідеальний стан візуально, він з рідним акумулятором на вісімдесят відсотків лишилося, як це воно називається? Коротше, стан батареї вісімдесят відсотків. Це просто шикарно для оригінального акумулятора. Я вам скажу чесно, я не знаю, як його треба так використовувати, щоб залишився такий акумулятор за стільки років, тому що дванадцятий Pro Max вийшов в якому там році, я вже не пам'ятаю, ну давненько. Тому зараз ми цей iPhone маємо виставити на продаж, оформити гарне оголошення і після цього їхати на почту за ноутбуком, ноутбук Lenovo, і після цього поїдемо в ремонт, його здамо, щоб подивилися, чи там з розйомом проблема, чи з чим, непонятно. Ну я думаю, що з розйомом. Тому погнали на почту. У мене зараз максимально погана погода, дощ іде весь день. Ну коротше, на вулицю вибирати зовсім не хочеться. На днях я купив десятий iPhone, там була проблема, відходив дуже сильно екран. І сьогодні Діма поїхав цей телефон з ремонту забирати, він його скоро привезе, ми його подивимося, як його відремонтували. Я його здав в ремонт вчора і вже сьогодні мені позвонили, що телефон готовий. Тому чекаємо, поки Діма його забере, і покажу вам цей телефон. Звісно, будемо його виставляти на продаж. Діма вже привіз iPhone десять, його ідеально відремонтували, все чітко, екран приклеїли. До речі, екран вийшов триста гривень, точніше його поклейка. Друзі, щойно в мене замовили цей десятий iPhone. Друзі, цей телефон ми купили за три з половиною тисячі гривень, плюс триста гривень пішло на ремонт, і телефон нам став три тисячі вісімсот гривень разом з доставками, усіма комісіями. Е, і на продаж я його виставляв за чотири триста. Друзі, тут я трохи перепутав, тому що за чотири триста я його продавав в телеграм-каналі, але продали ми його через о ел ікс за чотири сімсот мінус сто гривень комісії. Тому йдемо на почту відправляти. До речі, друзі, iPhone дванадцять Pro Max купили за тринадцять тисяч сто гривень, а продали його рівно за чотирнадцять тисяч двісті гривень, але двісті гривень з'їли комісії. Чистий прибуток зараз бачите на екрані.
До речі, друзі, в мене є товариш, який займається збіркою комп'ютерів. Він дуже класно це робить, він дійсно професіонал в цій справі. Я залишу посилання на одне з його оголошень, а також залишу посилання на його контакт в Телеграмі. Ви можете перейти і запитати його, чи може він вам під замовлення зібрати якийсь комп'ютер, або просто скине весь свій асортимент. Тому обов'язково переходьте. Друзі, збирався вже лягати спати, але мені Діма тільки що скинув оголошення, де продають iPhone чотирнадцять Pro Max на двісті п'ятдесят шість гігабайт за двадцять одну тисячу гривень, що насправді дуже гарна ціна, враховуючи, що на телефоні акумулятор дев'яносто два відсотки. Це шикарний стан акумулятора, тому я, звісно, хочу цей телефон замовити, але так як вже пізно, я написав продавцю і буду чекати до ранку відповідь. Тому подивимося, що з цього вийде. Я дуже надію, що ми цей телефон купимо і зможемо продати хоча б за двадцять дві з половиною — двадцять три тисячі гривень. Тому я вже буду лягати спати, і вже завтра ми спишемося з продавцем, поспілкуємося і домовимося, надіюсь, про доставку. Друзі, мені вже приїхав на почту цей чотирнадцятий Pro Max iPhone. Ми поїдемо зараз його заберемо, потім я поїду на природу, покажу його вам і будемо виставляти його на продаж, тому що по ньому нема жодних нюансів, він в ідеальному стані, ремонтувати його не потрібно. Тому давайте їхати на почту, потім поїдемо кайфувати на природу і покажу вам телефон. Друзі, забрав я цей телефон з почти, з ним все ідеально, він захисним склом наклеєним, а також я поставив туди сім-карту, зв'язок працює ідеально, фізична сім-карта, ну, в принципі, по телефону жодних нюансів. Зараз цей телефон виставлю в телеграм-канал і на ОЛХ. До речі, в моєму телеграм-каналі ви можете продати або купити техніку, посилання залишу в описі, обов'язково переходьте і пишіть мені особисто, я можу викласти ваше оголошення. Коротше, друзі, цей iPhone був максимально швидко проданий, в тринадцять двадцять вісім вийшов пост і вже в тринадцять тридцять п'ять iPhone був проданий. Написала людина, спитала, які є нюанси, я сказав, що нюансів немає, тому будемо зараз іти з Дімою на почту, відправляти цей телефон і, звісно, почекаємо, поки людина його забере. Якщо, звісно, людина його забере, зафіксуємо прибуток. Їде цей телефон за двадцять дві тисячі гривень, нагадую, купили за двадцять одну. Купили дві упаковки, упаковки, дві коробки. Коротше, ми купили двоє AirPods третіх за п'ять тисяч гривень. Мені кажеться, що це, ну, не то, що шикарна ціна, це капець як дешево. Поки Діма там переписується, я вам про них розкажу. Вони в достатньо непоганому стані, в БУ, але е, спокійно за них можна там три з половиною тисячі за кожну просити. Е, тому сім тисяч, я надіюсь, ми їх з них заберемо, а потратили всього п'ять. Ого, оце сквозняк. За ці навушники я хотів отримати сім тисяч гривень і зафіксувати чистий прибуток в дві тисячі. Але мені написав підписник з пропозицією забрати зразу дві е, коробки цих навушників за шість тисяч чотириста гривень. Я погодився, тому що ми все одно отримаємо досить гарний прибуток, а конкретно тисячу чотириста гривень. Е, плюс не треба паритися, шукати клієнта там через ОЛХ, тому що е, вони на продажі вже провисіли два дні. Тому я думаю, шикарний варіант відправити їх одразу. Приїхали, друзі, на нову почту, будемо відправляти навушники за шість тисяч чотириста і чистий прибуток получиться тисяча чотириста гривень.
Перепродаж техніки – це, звісно, добре, але основна моя справа, на якій я заробляю вже більше трьох років, це трейдинг на валютному ринку. Я ділюся своїми сигналами з вами. Ви можете почати від п'ятисот гривень, що вам для цього потрібно. За посиланням в описі переходите в телеграм-канал, знаходите закріплений пост і пишете ось тут менеджеру «Хочу в команду». Він вам все пояснить, все насправді дуже просто. Ось так виглядає платформа, на якій ми працюємо. Максимально просто з нами почати. Ми все навчаємо, все пояснюємо, і вам просто потрібно буде повторювати наші сигнали. Тому буду радий бачити кожного з вас в нашій команді.
Друзі, за це відео заробляємо чотири тисячі сто гривень. Це не дуже великий прибуток, але експеримент не зайняв багато часу, та й в принципі ця справа більше для контенту, чим для дійсно заробітку, тому що зараз в цій сфері величезна конкуренція і дійсно складно на цьому заробляти. Тому, в принципі, якби не відео, я би цим вже давно не займався. Нагадую про мій телеграм-канал з технікою, про мій трейдинг-проект. Обов'язково приєднуйтесь, всіх буду радий бачити. Дякую всім за перегляд.